Правда та неправда. Раз правда зустрілась із неправдою. Здорова, сестрице, каже, правда неправді. Здорова була, відказує неправда. Нам по одній дорозі йти, так ходім, коли хочеш разом. Ходім. Та, от що, сестрице, я тобі скажу: як будемо разом іти, так попереду твоє будемо їсти, а тоді моє. Добре, сестрице каже правда. Підуть вони та йдуть. Управди й торба вже спорожнилась захотілося справді їсти, та вже у неї нема нічого. Ну, сестрице, каже, вона неправді, моє поділи, ну ж тепер твоє їсте. Е, ні, вже цього не буде. Я не люблю по правді робить. І ти, дурна, ще по правді робиш. Не дам, хоч з голоду умри. Гірко встало правді, та треба терпіти. Терпіла вона, терпіла. Та ніяк не втерпіла. попросила знов у неправди їсти. Коли ти хочеш, щоб я дала тобі їсти, так дай одне око виколю. Заплакала правда, дала око виколити. Краще, думає, вона дам око виколити, ніж умерти з голоду. Пройшли вони скільки там часу, правді, знов захотілося їсти. Дай, сестро, їсти, просить вона у неправди. Дай друге око виколю. Дала правда їй друге око виколоти. Як виколола друге око, то й пішла собі неправда від правди. Прощай, сестро, каже вона правді, тепер мені не йти з тобою. Зосталася собі одна правда, та тільки плаче гірко. іде де йде, коли чує, ліс шумить. Що ж тепер мені робити? думає вона бідненька сама собі. Злізу на яке небудь дерево та переночую, щоб звірюка, яка не напала на мене. От злізла вона на одне дерево та й сидить там. Коли щось чує, йдуть дівчата, парубки, співають, жартують. Прийшли вони до того дерева, де сиділа правда. А де, кажуть, вони і будемо гуляти? А Охоче підуть цим деревом, відказують. Та на цьому дереві, кажуть, така роса що як помазати сліпому очі, так і дивитися стане. Почула правда ці слова та дожидається вже ранку, щоб попробувати роси. Дівчата ж з хлопцями почали гуляти. Гуляли вони, пили, їли все добре та й пішли собі назад, покидавши все, що позоставалось, і питиме, і їдеме. Як тільки вони пішли, правда злізла з дерева та й стала їсти та пити, що позоставалось, а виголодилася уже була добре. Діждавшись ранку, помазала собі очі русою з того дерева, що сиділа, і стала бачити. Тоді вона помолилася богу та й пішла собі в дорогу. Під вечір прийшла вона знову в ліс, так як і вчора, злізла на дерево і чує знов, що йдуть та співають хлопці з дівчатами. А де будемо гуляти? гулять, гукають хлопці, прийшовши до того місця, де була правда. А хоч і піду цим деревом, відказують другі, вказуючи на те дерево, де сиділа правда. Та це ще й дерево непросте, обізвався хтось. На ньому роса така, що якби помазати якому сліпому очі, так він би і світ божий побачив. От якби хто знайшовся такий, щоб, набравши роси з цього дерева, пішов у таке то царство, у тому царстві цар. А в царя дочка та сліпа. Казав цар, що якби хто вилічив його дочку, так нічого не пожалів без свого добра. Правда, все це чула. Мені дав так Бог, що я стала видющою, думає вона собі. Поможеш я й тій царівні, що сліпа? Парубки з дівчатами гуляли, пили, їли та й пішли назад, покидавши все, що позаставалось. Правда, знов, так як і вчора, злізла з дерева та й підкормилась трохи тим, що позоставалось від хлопців та дівчат. Після цього, спорожнивши одну пляшку та набравши в неї уранці цілющої роси, пішла у те царство, де була сліпа царівна. Довго вона йшла у той город, де жив сам цар з сліпою дочкою. Тут зараз донесли цареві, що в його город прийшла така молодиця, що береться вигоїти дочку його. Цар зараз велів позвати її. Прийшла в хату до царя, коли дивиться, тут і неправда. Це й ти тут, сестра? питає правда. Еге, коли б ти знала, я вже й у весь світ прийшла, відказує неправда. А ти чого ж тут? Того та того, каже правда, та й розказала, чого вона прийшла і що з нею було. Після цього помазала вона цілющою росою очі царівні і стала та бачити все так. Якби не була й сліпа. Цар же бачить, що правда з неправдою розмовляє як давнішня знайома, Знайома, та й питає у неї. де ти з нею бачилась, і що, і як, і коли? Правда їй розказала цареві все по правді, як вони йшли вдвох, як неправда їй очі повиколювала, як вилікувалась. Сказано, все розказала, як було. Цар, як скінчила правда розказувати, звелів узяти неправду. Прив'язати її коневі до хвоста і пустити його на волю, щоб розніс її. От так, сказала правда, пройшла вона світ назад не вернулась. Кінець.